Чергова зустріч відбулася на дитячій інформаційній лізі Сузір'я. Цього разу гостем у юних журналістів була Оксана Кваснишин, власний кореспондент програми «Факти» на каналі ICTV.
В першу чергу я вам дякую, що ви дали можливість мені з вами зустрітися. Для мене це велика честь. Для мене це навіть більша честь, ніж піти зустрітися там з якимось чиновником.
Як завжди, зустрічі, які проходять у форматі прес-конференції, були цікавими та насиченими, а питання найрізноманітнішими.
Я роблю, ну, якби от зараз вже свої сюжети. Після кожного сюжету мені має бути не соромно. Має бути результат. І відчуття, от яке має бути, що справедливість є, або я точно знаю, що вона буде, і комусь після цього сюжету стало краще. Навіть якщо комусь потрібно зробити боляче. Ну, зазвичай це буває так, що потрібно зробити боляче чиновникам, тому що вони не доробили свою роботу, і тоді приїжджаємо ми. І вони дуже часто на нас ображаються. Але потрібно ображатися не на нас, ми якби просто перевірили, чи вони виконують свою роботу. І винен не той журналіст, який висвітлив, ну там, показав, що щось недобре. І якщо в майбутньому ви хочете бути журналістами, я б вам побажала саме якраз такого відчуття, що ви можете спати спокійно з тим, що ви виконали свою роботу.
Протягом вересня місяця і на початку жовтня уже 7 прес-конференцій та участь у міжнародному фестивалі «Дитятко» у Харкові. Юні журналісти дитячої інформаційної ліги Сузір'я мають з кого брати приклад, адже кожна людина, яка приходить на зустрічі із дітьми, уже чогось добилася в житті і вміє щось робити. Тож, щоб стати професіоналом, спочатку треба рівнятися на професіоналів.
Ми бажаємо вам надалі творити добро і допомагати людям, бо це, я думаю, одна з найважливіших місій кожної людини.
Немає значення, чи ви хочете бути всі журналістами, чи лікарями, чи юристами. Ви бачите свою ціль, ідіть до неї. І знову ж таки, багато читайте і не забувайте про добро і людяність. Я відкрита для вас, буде потрібна моя допомога, телефонуйте, я буду мати за честь поспілкуватися кожним із вас, попрацювати з кожним із вас.